Перед тим, як опустити руки, ти просто собі подумай, отак посядь і подумай. І що буде? Ну, опущу я руки, ну що, сяду крячечкою і сидітиму. І? А їсти хочеться? Хочеться. Чайку хочеться смачного, хочеться. Да? Наприклад, бутерброд з ікрою. Я продаю ікру червону, чорної щуки. Така смачна, не відказуйте собі в задоволенні. От написали мені, замовили і все. І у вас з'являється життєва енергія. Ви займаєтесь улюбленою справою, вирощуєте квіти, там, доглядаєте за кіньми, наприклад, чи яка у вас любима справа. От напишіть, що ви любите. Наприклад, ви доглядаєте за котиками, які безпритульні. Так? Є ж такі люди. У мене, наприклад, колега, вона завжди виносить своїм котикам, які в будинку, там під будинком живуть, вона їм виносить кожен ранок їду. Вона їм купує їду. Розумієте? А ви напишіть, яка у вас справа є, яка вас тримає, щоб не опустити руки. Цікаво буде, напишіть. А в мене, до речі, я прийшла по замовлення. Збирати буду це тюльпанчики, ice cream. Бачите, яка красота. Ось вони таку розпускаються. Такі, отак виглядає ice cream насправді. Не так, як на картинці, а отак насправді. Тому, хто хоче, по 40 гривень цибулинки, дивіться, які шикарні ось. Хто хоче, є. А ще по 10 гривень у мене є ось така рослина, це брунера. Надо грядочку звільнити, тому по 10 гривень швиденько треба розкупити.